Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми потренуємося множити десяткові дроби. Отже, почнемо. Думаю, незабаром ви зрозумієте, що множення десяткових дробів не важче за множення звичайних цілих чисел. Що ж, розв'яжемо декілька прикладів. Візьмемо довільні числа, наприклад, сімдесят п'ять цілих вісімнадцять сотих. сімдесят п'ять цілих вісімнадцять сотих помножити на нуль цілих дев'яносто сім сотих. Поглянувши на цей приклад, ви можете відразу подумати: о, це важко, ці дроби, я навіть не знаю, з якого боку до них підійти. Проте я запевняю вас, тут немає нічого складного. Потрібно просто перемножити ці два числа, не звертаючи ніякої уваги на кому. Уявіть, що це звичайні цілі числа. Якщо не зважати на коми, то нам потрібно сім тисяч п'ятсот вісімнадцять помножити на дев'яносто сім. Якщо щось не зрозуміло, я зараз вам все покажу. Я просто не звертатиму уваги на коми і розв'яжу приклад як звичайний приклад на множення цілих чисел. Як зазвичай, починаємо з розряду одиниць. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесяти шести. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. Переносимо до розряду десятків. сім помножити на одиницю – це сім, сім плюс п'ять – дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. сім помножити на п'ять – це тридцять п'ять, тридцять п'ять плюс один – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. сім помножити на сім – це сорок дев'ять, сорок дев'ять плюс три – це п'ятдесят два. Просто записуємо сюди п'ятдесят два. Так само ми множимо і цілі числа. Ми просто беремо сімку, яка стоїть в розряді одиниць. Взагалі-то це не розряд одиниць, але поки що ми не звертаємо уваги на кому, тому вважатимемо, що це розряд одиниць. Беремо число сім і множимо його на верхнє число. сім помножити на сім тисяч п'ятсот вісімнадцять дорівнює п'ятдесят дві тисячі шістсот двадцять шість. І так само, як при множенні цілих чисел, ми переходимо тепер до розряду десятків. Ну, насправді це не розряд десятків, але був би ним, якби не було ком. І давайте закреслимо всі ці цифри вгорі, вони нам вже не потрібні. дев'ять помножити на вісім – це сімдесят два. два пишемо, сім запам'ятовуємо. дев'ять помножити на один – це дев'ять, дев'ять плюс сім – шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять помножити на п'ять – це сорок п'ять. Яка гарна вправа на повторення таблиці множення. Отже, дев'ять на п'ять – сорок п'ять, сорок п'ять плюс один – сорок шість. шість пишемо з вами, чотири запам'ятовуємо.
дев'ять помножити на сім – це шістдесят три. шістдесят три плюс чотири – це шістдесят сім. Тепер все це додаємо. І ви, мабуть, думаєте, а до чого ж тут тоді ці коми? Зараз ми просто перемножуємо ці два значення як цілі числа. Потім я покажу вам, що робити з комами. До них ми повернемося у самому кінці розв'язання. Отже, тепер потрібно все це додати. Це саме ми робимо, коли перемножуємо і звичайні цілі числа. шість плюс нуль – шість. два плюс два – чотири. шість плюс шість – дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс два плюс шість – це дев'ять. п'ять плюс сім – дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. І один плюс шість – це сім. Ось тепер і настав час розібратися з комами. Думаю, ви здивуєтеся, коли побачите, наскільки це все просто. Що ми робимо? Ми повертаємося до прикладу у його початковому вигляді. Дивимося на коми і запитуємо себе, скільки всього цифр стоїть після ком? Тут одна цифра, дві цифри, три, чотири цифри після ком. Усього одна, дві, три, чотири цифри після ком. Оскільки в нас тут чотири цифри після ком, отже і у відповіді повинно бути чотири цифри після коми. Одна, дві, три, чотири. Тут теж повинно бути чотири цифри після коми. Таким чином, наша відповідь сімдесят дві цілих дев'ять тисяч двісті сорок шість десятитисячних. А тепер я поставлю вам таке питання. Якби тут був нуль, чи вважався б він додатковою цифрою після коми? Вважався би, якби він був задіяний у множенні. Мабуть, ви не зовсім розумієте, про що я <laughs> зараз кажу. Однак, якщо вам трапляються десяткові дроби з нулями в кінці після коми, ось такий, як цей, то я радила б вам просто відкидати ці нулі і розв'язувати приклад так, як розв'язала його зараз я. І пам'ятайте, це стосується тільки нулів в кінці після коми. Якби нижнє число виглядало так, нуль цілих дев'ятсот сім тисячних, тоді б нуль враховувався стовідсотково, бо він є частиною числа. Розв'яжемо ще кілька прикладів, щоб ви краще в усьому розібралися. Припустимо такий приклад. Підберу щось просте з точки зору арифметики, але таке, щоб допомогло вам зрозуміти загальні принципи. Припустимо, нам потрібно п'ять цілих десять сотих помножити на одну цілу дев'ять сотих.
Отже, тут ми можемо зробити дві речі. Можемо помножити як є. Ось що, давайте розв'яжемо цей приклад двома способами. Я покажу вам, що неважливо, відкинете ви нуль чи ні. Відповідь буде одна й та сама. У першому випадку давайте не будемо відкидати нуль. Нехай навіть п'ять цілих десять сотих – це те саме, що й п'ять цілих одна десята. Все одно цей нуль ми залишимо. дев'ять помножити на нуль – нуль, дев'ять помножити на одиницю – дев'ять, дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять. Далі, оскільки цей нуль стоїть в розряді десятків, то тут ставимо нуль. нуль помножити на будь-яке число дорівнює нулю. нуль на нуль – нуль, нуль на один – нуль, нуль на п'ять – нуль. Потім записуємо сюди два нулі. один помножити на нуль – нуль, один на один – один, один на п'ять – п'ять. І тепер все це додаємо. Отримаємо нуль, дев'ять, п'ять, п'ять, п'ять. І так само, як у попередньому прикладі, підрахуємо загальну кількість цифр після ком в обох дробах. одна, дві, три, чотири. У відповіді повинно також бути чотири цифри після коми. одна, дві, три, чотири. Отже, кома буде тут. Таким чином, п'ять цілих десять сотих помножити на одну цілу дев'ять сотих дорівнює п'ять цілих п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто десятитисячних. А що, якби ми відкинули цей нуль, як я радила робити? Подивимося, що вийде. Можна переписати цей приклад як одна ціла дев'ять сотих помножити на п'ять цілих одну десяту. Адже ми знаємо, що від перестановки множників добуток не змінюється, тобто А помножити на Б – це Б помножити на А. два помножити на три – це те саме, що й три помножити на два. Отже, одна ціла дев'ять сотих помножити на п'ять цілих одну десяту – це те саме, що й п'ять цілих одна десята помножити на одну цілу дев'ять сотих. Перемножимо ці числа. І зверніть увагу, це ж ті самі числа, я просто відкинула ось цей нуль. Отже, спочатку ми, не звертаючи ніякої уваги на коми, перемножуємо ці два числа. Одиниця помножити на дев'ять – дев'ять, одиниця помножити на нуль – нуль, один на один – це один. Записую тут нуль. п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять помножити на нуль – нуль, нуль плюс чотири – чотири. п'ять помножити на один – п'ять. Тепер можна все це додати. Буде дев'ять, п'ять, п'ять, п'ять. Тепер з'ясуємо, де буде кома у відповіді. Скільки всього цифр після ком в обох множників? Одна, дві, три. Отже, у відповіді також повинно бути три цифри після коми. Одна, дві, три. Ставимо кому ось тут.
Як бачите, ми отримали таку саму відповідь. Єдина відмінність – це нуль у кінці, але насправді значення дробу з цим нулем абсолютно не відрізняється від того, що ми тільки но отримали. Можна взагалі дописати тут сто нулів, проте це ніяк не вплине на значення дробу. Якби ви були програмістом або статистиком, або ще кимось у цьому роді, то для вас ці нулі, можливо, б і були важливими. Однак у цьому випадку нулі в кінці дробу нічого не означають. Так само, якби я додала нулі перед дробом, вони б також нічого не означали. Розв'яжемо ще один приклад, щоб вже остаточно в усьому розібратися. Хоча насправді, як ви могли переконатися, множення десяткових дробів нічим не відрізняється від множення багатоцифрових чисел. Просто у кінці потрібно підрахувати кількість цифр після ком в обох множниках і відокремити цю саму кількість у відповіді. Отже, нуль цілих сімдесят п'ять десятитисячних помножити на одну цілу п'ять десятих. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. п'ять пишемо. Ой, тут потрібно написати п'ять, я вже сама починаю плутатися. два запам'ятовуємо. п'ять на сім – тридцять п'ять, плюс два дорівнює тридцяти семи. сім записуємо, а три запам'ятовуємо. п'ять на нуль – нуль, нуль плюс три – три. Отримуємо триста сімдесят п'ять. Прошу, не звертайте увагу на цю пляму, пробачте за мою неуважність. Тут пишемо нуль, потім один на п'ять – це п'ять, один на сім – сім. Ось на це теж не звертайте увагу. Тепер додаємо п'ять плюс нуль – п'ять, сім плюс п'ять – дванадцять, один запам'ятовуємо, один плюс три плюс сім – одинадцять. Залишилося тільки підрахувати кількість цифр після ком. Тут у нас один, два, три, чотири, п'ять цифр після ком, але в нашій відповіді всього чотири цифри. Як же нам відокремити п'ять цифр? Ідемо справа наліво. одна, дві, три, чотири, і нам потрібна ще одна цифра, тому дописуємо ще нуль, а потім тільки ставимо кому. Отже, наша відповідь нуль цілих одна тисяча сто двадцять п'ять стотисячних. Чи зрозуміли ви, що я тільки що зробила? У нас повинно бути п'ять цифр після коми, а у відповіді всього чотири цифри. Тому ми додали нуль і потім вже поставили перед ним кому. І тепер у нас п'ять цифр після коми. Ось так ми вийшли з цієї ситуації. А на сьогодні все, і до зустрічі на наступному уроці.